Привіт, друзі! У серпні прем'єр-міністр Денис Шмигаль розповідав, що Україна планує створити ще 9 пунктів пропуску на кордоні з країнами, що входять до Європейського Союзу. Він говорив про автомобільні та деякі, що були лише для вантажних автомобілів, щоб розвантажити інші пункти пропуску. Це хороша новина, і вона дійсно має допомогти для водіїв, які можуть днями, якщо і не тижнями, стояти в черзі. Але що стосується пішохідних пунктів пропуску, то їх навпаки скоротили. І тепер замість 8, які раніше розпочали свою роботу після розпочатої війни Росії з Україною, буде працювати лише один. Про це повідомив заступник начальника штабу, начальник відділу організації прикордонного контролю штабу Західного регіонального управління Ігор Матвійчук в інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна».
На польському кордоні у нас функціонує єдиний піший перехід – Шегині Медика. Він пропускає людей в обидва боки.
При цьому, за його словами, на сьогодні цим переходом користується навіть менша кількість людей, ніж до повномасштабної війни.
Дуже мало використовується, але в будь-який момент будь-який пункт пропуску на західному кордоні ми можемо відкрити для пішого перетину, якщо, не дай Бог, виникне потреба.
Рішення про припинення пішого пункту пропуску на кожному кордоні, за словами Матвійчука, ухвалювалося індивідуально, відповідно до ситуації. Тому, якщо ви звикли перетинати кордон саме на пішому пункті пропуску, то відразу їдьте саме на цей пункт пропуску, тобто Шегині Медика. Також тисніть вподобайки та підписуйтесь, тому що ваша активність – це наша найбільша мотивація. Перша віза – твій надійний роботодавець за кордоном.